У Подільській громаді визначили перевізників на міські автобусні маршрути. 24 грудня 2025 року відбулося засідання конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на автобусних маршрутах загального користування. Засідання пройшло під головуванням начальника управління економічного розвитку та інвестицій Алли Омельчук. У роботі конкурсного комітету взяли участь представники органів місцевого самоврядування, контролюючих і правоохоронних структур, громадських організацій та профспілок. Під час засідання члени комітету розглянули конкурсні пропозиції перевізників-претендентів на обслуговування чотирьох міських автобусних маршрутів загального користування. А саме маршрут 4А – Цукровий завод, район Торговиця, маршрут 1А – Подільська міська лікарня, кафе «Міраж», маршрут номер 3 – Подільська міська лікарня, район Михайлівка та маршрут номер 5 – Подільська міська лікарня, Центральна районна лікарня. Для участі в конкурсі документи подали два перевізники – ТОВ «Подільськтранссервіс» та ТДВ «Пас Автотранссервіс». ТОВ «Подільськтранссервіс» додатково представило заявлені транспортні засоби для проведення візуального огляду. Йдеться про 7 сучасних і комфортних автобусів, оснащених усім необхідним для безпечних та зручних перевезень пасажирів. У салонах встановлені камери відеоспостереження, системи кондиціонування, а також голосове оповіщення. Для зручності пасажирів передбачені навіть міні-смітники. Окрему увагу приділено питанню доступності. Автобуси переобладнані для комфортної поїздки осіб на кріслах колісних, що відповідає сучасним вимогам інклюзивності та забезпечує рівний доступ до громадського транспорту для всіх мешканців громади. Під час засідання члени конкурсного комітету детально перевірили подані документи та оцінили запропонований транспорт. Увагу звертали не лише на формальні вимоги, а й на пасажиромісткість автобусів, рівень комфорту, технічний та екологічний стан транспорту, відповідно до чинного законодавства та умов конкурсу. За підсумками розгляду конкурсних пропозицій, переможцем на всі чотири міські маршрути було визначено ТОВ «Подільськтранссервіс». Йдеться про маршрути номер 1А, 4А, 3 та 5. Уже з 10 лютого 2026 року перевізник розпочне обслуговування цих маршрутів, забезпечуючи регулярні та комфортні перевезення для мешканців Подільської громади. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.